Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – повторюємо множення і ділення трицифрового числа на двоцифрове. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати вирази, повторимо способи множення та ділення. Розпочинаємо з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь тридцять два помножити на п'ятнадцять. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Розпочинаємо роботу з підручником, відкрийте сторінку сорок два. Перед вами завдання один, виконай арифметичні дії, це математичний ланцюжок. Поставте, будь ласка, на паузу, розв'яжіть самостійно, перевірте себе. Переходимо до завдання номер два. Виконай множення письмово, перевір результати. Пригадайте, будь ласка, як треба множити двоцифрове число на двоцифрове. Для того, щоб помножити двоцифрове число на двоцифрове, треба записати стовпчиком подані числа одиниці під одиницями, десятки під десятками. Розпочинаємо множення з одиниць другого множника і множимо їх на перший множник. Перший неповний добуток записуємо. Далі ми множимо десятки другого множника на перший множник, знову записуємо неповний добуток, потім ми складаємо неповні добутки і записуємо відповідь. Поставте, будь ласка, на паузу, розв'яжіть подані вирази самостійно. Виконайте перевірку. Перевірте себе. Продовжуємо. Розглянемо завдання номер три. Розв'яжи задачу один. Зістав задачі один і два. Як відмінність задач вплине на їх розв'язання? Розв'яжи задачу два. Інженерка за чотири години встановила тридцять дві камери відеоспостереження. Скільки камер встановлять дві інженерки за п'ять годин, якщо робітниці працюють з однаковою продуктивністю? Маємо коротку умову. І так, давайте з вами в першій дії дізнаємося продуктивність праці однієї робітниці. Для цього ми тридцять два розділимо на чотири дорівнює вісім камер. Це продуктивність однієї в нас інженерки.
Тепер у другій дії ми можемо з вами дізнатися, скільки одна інженерка за п'ять годин може встановити камер. Для цього ми вісім помножимо на п'ять дорівнює сорок. сорок камер вона може встановити. А в питанні в нас сказано, скільки камер встановлять дві інженерки за п'ять годин. Тож в третій дії ми з вами сорок помножимо на два дорівнює вісімдесят камер. Вираз буде виглядати так. тридцять два розділити на вісім, помножити на п'ять, помножити на два дорівнює вісімдесят камер. Відповідь: вісімдесят камер встановлять дві інженерки за п'ять годин роботи. Розглянемо задачку номер два. За чотири години дві інженерки встановили тридцять дві камери відеоспостереження. Скільки камер встановить одна інженерка за п'ять годин, якщо робітниці працюють з однаковою продуктивністю? Маємо коротку умову. Давайте з вами в першій дії дізнаємося продуктивність праці робітниць. Для цього ми тридцять два розділимо на чотири дорівнює вісім камер за одну годину. Тепер у другій дії ми з вами можемо дізнатися, скільки в нас одна інженерка за одну годину встановить камер. Для цього ми вісім розділимо на два, дорівнює чотири камери. Встановлює одна інженерка за одну годину. Тепер ми можемо дізнатися, скільки одна інженерка встановить камер за п'ять годин. Для цього ми чотири помножимо на п'ять дорівнює двадцять камер. Вираз буде виглядати так. тридцять два розділити на вісім, розділити на два, помножити на п'ять дорівнює двадцять камер. Відповідь: двадцять камер встановить одна інженерка за п'ять годин роботи. Зіставте, будь ласка, задачку один і два. Як відмінність цих задач вплинула на їх розв'язання? Переходимо до завдання номер чотири. Знайди значення виразів. Сума чисел двісті п'ятдесят три та шістсот дев'яносто вісім розділити на три. Ми спочатку двісті п'ятдесят три додамо шістсот дев'яносто вісім. Це в нас дорівнює дев'ятсот п'ятдесят один. Тепер дев'ятсот п'ятдесят один розділити на три дорівнює триста сімнадцять. вісімдесят тисяч розділити на тисячу двісті п'ятдесят та помножити на сорок п'ять. Ми з вами пригадаємо, що для того, щоб число розділити на тисячу двісті п'ятдесят, ми з вами число розділимо на десять тисяч та помножимо на вісім. Тобто вісімдесят тисяч ми розділимо на десять тисяч, помножимо на вісім та помножимо на сорок п'ять. Тож вісімдесят тисяч розділити на десять тисяч – це в нас буде вісім. вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири. шістдесят чотири помножити на сорок п'ять дорівнює дві тисячі вісімсот вісімдесят.
шість тисяч триста вісімнадцять розділити на два помножити на три. Спочатку ми шість тисяч триста вісімнадцять розділимо на два, це у нас буде три тисячі сто п'ятдесят дев'ять, потім три тисячі сто п'ятдесят дев'ять ми помножимо на три, дорівнює дев'ять тисяч чотириста сімдесят сім. шістсот сорок вісім помножити на двадцять п'ять розділити на два. Ми з вами пам'ятаємо, для того, щоб число помножити на двадцять п'ять, нам необхідно це число помножити на сто та розділити на чотири. Тож шістсот сорок вісім ми помножимо на сто, розділимо на чотири та ще розділимо на два. шістсот сорок вісім помножити на сто – це буде шістдесят чотири тисячі вісімсот. шістдесят чотири тисячі вісімсот розділити на чотири – це дорівнює в нас шістнадцять тисяч двісті, і шістнадцять тисяч двісті розділити на два дорівнює у нас вісім тисяч сто. Наступні чотири вирази розв'яжете самостійно як домашнє завдання. Переходимо до завдання номер п'ять. Розв'яжи нерівності. Q додати п'ятнадцять більше за двадцять три. Ми з вами пам'ятаємо, щоб розв'язати нерівності, треба їх перетворити на рівняння. Тож Q додати п'ятнадцять дорівнює двадцять три. Q дорівнює необхідно двадцять три відняти п'ятнадцять. Q у нас дорівнює вісім, але при перевірці ми підставляємо значення на один більше, тобто дев'ять додати п'ятнадцять дорівнює більше за двадцять три, тому що в нас дев'ять додати п'ятнадцять – це двадцять чотири, а двадцять чотири більше за двадцять три. Другий і третій нерівності розв'яжіть самостійно, поставте для цього на паузу. Перевірте себе. Розглянемо завдання номер п'ять, розв'яжи рівняння. сто сорок вісім додати х дорівнює п'ятсот шістдесят сім додати сто двадцять дев'ять. Спочатку нам треба спростити подане рівняння. сто сорок вісім додати х дорівнює шістсот дев'яносто шість. Х дорівнює шістсот дев'яносто шість відняти сто сорок вісім. Х дорівнює п'ятсот сорок вісім. Виконаємо перевірку. сто сорок вісім додати п'ятсот сорок вісім дорівнює п'ятсот шістдесят сім додати сто двадцять дев'ять. Складаємо ліву частину, сто сорок вісім додати п'ятсот сорок вісім, це буде у нас шістсот дев'яносто шість. Складаємо праву частину, п'ятсот шістдесят сім додати сто двадцять дев'ять дорівнює шістсот дев'яносто шість, шістсот дев'яносто шість дорівнює у нас шістсот дев'яносто шість. Другий вираз, будь ласка, друге рівняння, будь ласка, розв'яжіть самостійно. Поставте для цього на паузу. Перевірте себе. Наступні два рівняння ви розв'яжете самостійно як домашнє завдання.
Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити. Мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці сорок два розв'язати завдання номер чотири, це третій стовпчик, та завдання номер шість розв'язати другий стовпчик. Ми з вами зустрінемось на наступному уроці математики. До зустрічі!